Перше враження при контакті з новою людиною формується протягом трьох-п'яти секунд, а протягом наступних двадцять-шістдесят секунд перше враження закріплюється. Отже, в перші двадцять-шістдесят секунд після того, як клієнт побачив вас чи почув, він активно формує про вас і, відповідно, про вашу компанію своє перше враження. Це відбувається авто-, абсолютно автоматично, оскільки так спрацьовує людський механізм формування емоцій. І що ж може сприйняти клієнт в ці перші секунди? Це, звичайно, ваш зовнішній вигляд і голос. Зовнішній вигляд включає в себе одяг, одяг, взуття, аксесуари, зачіску, макіяж і прикраси. Зрозуміло, що вибір одягу – власна справа кожної людини. Вбрання, що ви купуєте і носите, відображає вашу індивідуальність. Але слід пам'ятати, що ваш вибір робочого одягу не може базуватися лише на вашому власному смаку та уподобаннях. Робочий одяг має відповідати вимогам існуючої корпоративної політики. Кожна організація має, повинна мати свою політику, зафіксовану у спеціальних відповідних документах чи існуючу лише в усному вигляді щодо одягу співробітників. Кожна організація має свій стиль, який ви сприймаєте, до якого пристосовуєтесь, щоб продемонструвати свою приналежність до конкретного місця і сфери професійної діяльності. Робочий одяг повинен представляти вашу організацію. Коли ви у справах стикаєтеся з людьми ззовні, ви завжди у подібних випадках представляєте не тільки і не стільки себе, як свою компанію, фірму, організацію. Яким би не був кодекс ділового одягу у вашому місці роботи, завжди намагайтеся виглядати якнайкраще. Ви маєте одягатися для інших клієнтів, ділових партнерів та інших. Одягаючись на роботу, не забувайте, що ваше вбрання має бути таким, щоб оточуючи, працюючи з вами люди, почули себе комфортно. Робочий одяг повинен бути охайним і чистим. Вимога до чистоти та акуратності робочого одягу працює незалежно від того, яким більш чи менш формальним є місце вашої роботи. А щоб мати можливість виділятися серед колег і почувати себе комфортно, то робочий одяг має відповідати вашому стилю, зовнішності та статурі. Також робочий одяг має бути для праці. Це основне, оскільки робочий одяг, очевидно, має підкреслювати ваші привабливі риси, але при цьому не може бути занадто відвертим, привертаючи до вас уваги більше, ніж того потребує професійна діяльність.
Окрім того, одяг повинен відповідати часу дня, оскільки бувають ділові зустрічі і ввечері, і це, відповідно, для цього потрібно зовсім інший одяг, і він повинен відрізнятися від буденного робочого. А тепер розглянемо зовнішній вигляд адміністратора. Звернемо увагу, що адміністратор представляє компанію, тому він повинен мати фірмовий одяг з бейджиком. Завжди повинна бути акуратна зачіска, макіяж денний, нічний, ніжний манікюр і, звичайно, одна-дві прикраси. Це може бути сережки або звичайна обручка. І зверніть увагу на фото, яке демонструється. Основний аксесуар адміністратора – це є, звичайно, посмішка.